Яскраво і голосно громада Конотопу висловила свою підтримку соборній і єдиній Україні. Вулиці міста буквально прокинулися від тихого і майже сонного існування й активно приєдналися до автомайданівців. Патріотичний автопробіг для конотопчан потроху стає своєрідною традицією. Від початку травня Народна рада збирає автомайдан вже вдруге.
Це друга організація автомайдану за останній місяць. Минулого разу автомайдан назбирав 136 транспортних засобів, якщо я не помиляюсь. На цей раз очікуємо до 200. Я вважаю, що такі акції піднімають дух громадськості. Я вважаю, що для кожного учасника автомайдану ці акції є своєрідною подією.
Учасники акції збиралися під стінами міської ради, ретельно обговорювали маршрути руху та прикрашали транспортні засоби національною символікою. Передував автопробігу обов'язковий інструктаж.
Едем дружно, спокойно, никто никого не обгоняет. На перекрестках наши мотоциклисты будут перекрывать, то есть свободный ход автотранспорта.
До автомобілістів активно долучилися й місцеві байкери. Вони й очолювали колону автомайданівців. Байкери запевняють, з радістю підтримають іще 1000 таких автопробігів, бо обожнюють свою батьківщину.
Ми підтримуємо їх, і не тільки їх, а всю нашу рідну батьківщину.
Ми за вільну, за єдину Україну.
Україна! Ми єдині!
Загалом для кожного учасника автопробігу акція є особливою. Автомайданівці розповідають, відчуття, які дарує автопробіг, схожі на ті, що з'являються під час зустрічі з близькою людиною, яку давно не бачив. Сказати на повний голос, що Конотоп за мир і єдність України – ось у чому головна мета акції.
Мы выехали для объединения наших людей против войны.
Це моя Україна, я її люблю, і вона єдина, вона неподільна. І хай хто що не каже, хай я яку символіку де не вивішують, ми єдині.
Щоб був мир і не було війни.
Таке явище, як автомайдан, вже має свою історію. Від самісінького початку революції звичайний автопротест переріс у цілісну субкультуру. Автомобілісти, яким не байдужа доля країни, об'єднувалися, аби якомога голосніше нагадати про права і бажання народу. Спочатку водії виказували супротив за допомогою протяжних звукових сигналів, а потім почали організовувати резонансні акції, блокували автомобільний рух, вистежували провокаторів, евакуювали поранених активістів. Нині автомайданівці, у тому числі й конотопські, мають на меті постійно підтримувати національний дух українців. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».